Доброго дня, друзі. Прийшла додому, зараз їх зробила чайок. Зараз занесу, піду до Віталіка. Дощик пішов у нас сьогодні, погода така. Я й бачу в інтернеті, що на сьогодні дощ. Але може стихне. Ну, так і невеличкий, то трохи більше, то менше, ніби. То йде, то не йде. Непонятно щось. Такі справи. Сьогодні ніч така була тяжка. <clears throat> Не можна було вже ні, ні заснути, ніде нічого. Що таке гепало, взриви, гепало, гепало і гепало. Вже Віталік і на дворі стояв, і непонятно. Тривоги не було, а постійно взриви якісь були. І ще такі, що все, і вікна, і, і двері, все двиготіло так, що такі діла. Там мені хотіла відповісти, мені писали: не пишіть мені, будь ласка, я не хочу нервуватися, мені воно не потрібне, мої хороші. У мене немає такого, щоб я а, завідувала там, хто як живе. У мене моє багатство. Я казала, багатство нам зараз воно ні до чого. Те все, що є, слава Богу, хто, хто нажив, у кого як вийшло нажити своїм трудом. Чи я багато знаю таких людей, що воно прийшло те багатство просто так. Тому що зараз такий світ, що куди не поткнися, я не буду вам нічого такого лишнього казати. Везде і всюди. Хто на хороших посадах працює, все нормально. Я вам скажу, що треба дуже-дуже тяжко, як е, віл е, трудиться, треба тягати на горбу, щоб мозолі були. Я вам скажу, що дуже тяжко заробити. Я знаю, я знаю по своєму брату, по своїх рідних, як вони трудяться тяжко все життя, як вони трудяться, якою ціною це все приходить, і вони залишаються людяними. Вони людяними залишаються. А мені оце писати, що у мене багато, що не у мене, а людина пише, да, може я і багата, ну, я ну, це заробила дуже тяжко. Кому як виходить, як тяжко, якщо так уже тяжко, то тоді робіть, щоб вам було не тяжко, мої хороші. Для чого воно мені? Воно мені не потрібно, це все. Зараз не той час. Я у тих коментарях буває, чорт голову зломить. Понаписують, поперекручують, у мене немає, мені не до того, щоб розбиратися, виясняти щось там, щоб Як можна просити? Я ж ні в кого нічого не прошу і не хочу. Не доведі Господь просити у когось щось. Самому треба заробляти, як виходить. І слава Богу, як є, так є в нас. Як є, все добре. Треба, щоб було здоров'я, це головне, то буде все. Здоров'я – це є багатство. Ми його не заберемо, я вже мільйони раз казала. Мова йде не про це. Мова йде про людяність. І те, що люди, люди, я не про всіх кажу, ви добре знаєте ті, хто хоче мене укусити. Я говорю про тих людей, які, коли ти плачеш, коли ходиш, нічого тебе, в тебе немає, вони ніби як раді, такі, знаєте, підтримують. Тільки щось в тебе появилося, яким трудом воно прийшло, чи ти купив, чи ти, тобі його дали, чи, чи ти за його повинен віддати. Все, міняється все, завість. А де ти, що ти? А там, де й ви. Тільки що в мене нема десь збоку, щоб хтось допоміг все життя і дав. Все приходиться самий. Нажито дуже багато хвороби. За ці хати, що ходили, шукали, потирали, повіддавали, переписали. Слава Богу, ми добилися свої хатки. Хоч дві кімнатки і кухня, ну нам отакого. Ми за те багато платимо зараз. Обідно те, що хто написав, перекрутив із Македонії, Людмила, Таня, ви пишете, що я нікого не виную вас. Я вас ціную всіх. Я не хочу образ, я не хочу, щоб був негатив. Повірте мені, я не можу розібратися, хто, хто написав. Я не ображаюся, чи то наші, чи то е, десь ваші із е, за кордону. Я до цих пір не могла зрозуміти того коментара, я тільки зрозуміла, що а, чи допомагаєте Україні. А, війна. Це про мене мова йшла. Я ж в Україні живу, я нікуди не поїхала. У нас немає майже роботи в нашому городі, майже немає ніде нічого. Ви подивіться, як люди зараз виживають і роблять. У нас більшість у лісі. Я живу тим, я можу зібрати щось, Бог дасть здоров'я, я можу щось за те прикупити, щоб було видно, що я купила. Так само й гриб той, що виросте. А ще треба здоров'я, щоб пахати, як вол. Воно лишнє не треба, повірте, пішла на секонд, купила ось бобку. Чи як він називається? Батник називається, реглан.
Я, я не знаю, я не буду згадувати, як що називається, воно мені, знаєте, я проста, проста сільська жінка. Все. Я живу так, як мене виходить. Люблю працювати, як тільки можу, по своєму здоров'ю. Люблю, щоб було чистенько. Люблю, щоб було необхідне. Все. Щоб було дешево, вкусно і добре. Що ще мені треба? Я хочу миру, я хочу злагоди, хочу порозуміння. Щоб не було оце, цього, оце, що це напишуть, одна людина, друга, як заведуться, і пішло, і поїхало. І ви мені пишете, що я <clears throat> піввідео просварилась. Я говорю так, в мене мова така, ми привикли, ми у лісі виросли. Ось я говорю даже, я говорю ніяким не зло, мене його немає, зрозумійте це. Немає, мене є за що думати, мене зовсім друге зараз, люди. Пойміть, чим я вас там образила, чи ви думаєте, що я там щось сварилася, вибачте, не сварилася і не хотіла вас образити. Але ображають мене, як я розмовляю, як я по-тупому мовляю, як я не те роблю, що треба, як я не допомагаю. Я ж сказала, то допоможіть. Чим я можу допомогти? Я що треба, допомагаю. Хоч трошки якось допомагаю. І ще раз скажу, що людям зараз потрібна підтримка моральна. І добро треба. Тоді й війни не буде. Треба, людина прийшла, дайте хліба, дайте копійку, скільки є, дайте десять гривень, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто і подякуйте. І я так роблю. Немає, значить немає. Дайте одяг який, ма, скільки я поотдавала. Але ви знаєте, я думаю, мене велика сім'я, доходів немає. Хоча б по десять-двадцять гривень його продати, щоб щось було допомогти. Все ж таки, у мене теж і двоє онучків є, онуків. Що ж я буду за бабушка і що ми буде за дідушка буде, коли ми нічим не допоможемо? Зараз ж кожен виживає. Як то може? Я ж не прошу, що там зразу кажуть, як просити. Я сказала, ви мені сказали, щоб я допомогла. Чим я допоможу? Я в селі предлагала хату, щоб люди жили. Може, якісь переселенці. Я ходила в ЦНАП, сказали, що хата тридцять кілометрів, що хочуть люди в городі. Но я свої хати, це дитяча хата, це не моя.
Це дитяча. Я тут право майже тільки я живу. Я не віддам. У мене є ціла сім'я, і, і син є хворий. Він нездоровий. І дуже давно, тринадцять років уже муки. І на що ж ви завідуєте? Якщо є такі люди, я вас прошу дуже, не завідуйте і не держіть зла. Я вас прошу. Давайте хай буде усе мирно. Що воно там за таке непорозуміння діється з тими коментарами, хто там кусає, не кусайте. Я й не блокую, не хочу блокувати, але прийдеться блокувати. Прочитала, я дуже, коли в мене час є, я прочитала, думаю, поставлю зараз сердечко на коментарі ваші, а ви подумаєте, я не відповіла. Я прочитую коментарі, але потім, коли я сердечко поставлю, мені вже треба приглядатися, чи є моя відповідь. А так як нема, пусто, то я бігом хочу хоч уночі, хоч коли я хочу повідповідати вам. Бо хочеться, знаєте, сердечко сердечком, а хочеться хоч два слова. Так само я, коли я напишу коментар, то я теж хочу, щоб мені хоча б написали хоч два слова. Отак то, мої хороші. Я не здорова теж, мені теж погано. Мене нема того зла, у мене нема завісті, хто як живе, що як живе, багато. Да живімо всі, як нам Бог дав. Не дивімося, що в когось, дивімося те, що в нас. Ну, повірте, я від душі це кажу, те, що, що є. Я радуюся тим, що я зроблю. Радуюся мелочами, радуюсь. І так треба держатися і триматися. Якщо ми будемо постійно журитися, да, відповідати на той коментар, що мене ну, написала Танечка, Людмила, там Люда і Таня, я не знаю, не знаю я, тому що мені дійсно кажуть, ти довіряєш, а хто його знає, що там люди думають, і що буду зневажати. Та як хай як хочуть, людям видніше, нехай зневажають мене, хай зневажають мільйони разів мене, хай як хочуть. Головне, щоб були здорові, щоб мене зневажала, щоб, мой, щоб мене не зневажала моя сім'я. Хай як хочуть людям, ніколи ми не вгодимо. Ми не вгодимо людям. Все одно вони побачать у мене не, так, не таке щось, чи у мене око припухло, чи у мене отечність, чи у мене щось не так, чи щось все, все одно щось неправильно сказала, щось сказала, може, неправильно, чи не по-українськи, а суржиком, щось неграмотно, вони все одно будуть. А цього не повинно бути. Я скільки у Ютубі, скільки я дивлюсь, ви найдіть, походіть, подивіться по блогерах, я дивлюся іноді відео.
Ви подивіться, там же ж воно написано «СветаЛана, моє життя». Хоч, хоч можна було написати кучу поганого. Найдіть, подивіться, чи я написала хоч одного коментара поганого. Я із того відео, що там все негатив, я все одно взяла щось добре. А на погане я не звернула уваги. То їхні справи. Нехай як хочуть, так вони говорять, роблять, поступають, грають якісь ролі, які їм потрібно. Оте, що роблять, правильно й роблять. То все правильно. Знаєте, у відео не завжди ті блогери, що знімають відео, не завжди є правда. Так треба робити. Якщо не будуть вони того робити, буде зовсім не цікаво. Зовсім не цікаво. Я не стремлюся, я не стараюся зробити так, щоб вам було цікаво через, е, як, е, зробити це якусь як сценку. Я б хотіла зробити сценку якусь веселу. Отаку, отак, я не понімала, включала, коли у селі різали дрова, я танцювала, там е, е, захищені права автором. Мої відео там, я не знаю, мосто відео, там вони без монетизації, я не знала. Я потанцювала. Я не вмію співати, я щось би поспівала. Ну, щось отаке, щось веселе, пошуткувати, пошу, пошутіть. Не знаю. Тому що мені це все подобається. Все це подобається. І хочеться, щоб було добре у всіх. Я завжди з вами розмовляю, завжди розмовляю, дивлюся і відео, і про хустинки, Людмилка, дивилася я відео твоє, і Ташу дивлюся. Молодці дівчата. А, всіх, і життя воно, як воно є. Дивлюся теж відео, дивлюся, молодці всі от на каналі. І Люба Київ, я дивлюся, мені советували, дивлюся, я проглядаю, проглядаю відео. І також і вчуся, і беру, і беру собі на заметку. Людочка, нравиться тобі, личить. Іноді одягай хустинки. Мені дуже подобається, от ти одягаєш хустинки, оті ще, ну, різнокольорові, і тобі просто хоч іноді одягай хустинку, навіть коли ти сидиш коло каміна, одягаєш хустинку, мені взагалі, мені подобається, одягай. А, ну, тримайся, я знаю, розумію, що а, у нас теж хлопці наші рідні на війні. Ну, не падаймо духом, повірте, я знаю, життя не вічне, і знаю, що ми ж тут гості, ми гості. Ми дождалися дня.
Ми йдемо, ми щось думаємо, понятно. Ми переносимо горе, ми е, е, втрачаємо своїх рідних. Життя продовжується, і також ми теж не вічні, нас теж не буде. Мені хочеться просто зараз плакати, я не знаю, як вам це сказати, але я тримаюся. Так що тримаємося, як можемо, так тримаємося, як виходить. Щоб не з'їхати з глузду, треба триматися якось, щось робити для цього. Дивлюся, дивлюся, як теж Таші там кажуть, що от вона, ну і на мене там знайомі кажуть, ну ти вроді би не стара жінка, ну ти її прочитаєш як баба. Ну, то я їй кажу ж, кажу, ну а хто ж я? Я є баба, в мене двоє онуків є, слава Господу Богу, я є баба, як баба. Да, мене просто е, розум е, получається як набагато старіший. Я розумію дуже старих е, людей похилого віку, я дуже їх, ну, мені їх жалко, що я не знаю, особливо коли вони такі, знаєте, є привітні, добрі душою, і для їх, я не знаю, я просто як ото з'їми. І не знаю, я багато вчуся, міняюся і помінялася, і хочу змін, змінюватися. Я не знаю, як, що ще можна додати. Я думаю, що буде все добре. І Таша також, теж там їй кажуть, що постійно відео показуєте. Це теж я дуже багато про це думала, що показуєш постійно, сама робиш роботу. Ну, понятно, ми це, цим і живемо, особливо коли людина любить а, ці садочки, мій любий садочок, красо, крас, красотіще. Таша мені теж нагадує цю красоту. І дуже багато блогерів є такої красоти. Я просто, мені далеко братися, дуже далеко. Це дуже великий труд, це дуже багато коштів треба вкладати у те, усе, щоб була земля добра, щоб воно все це росло, щоб ті рослинки, квіточки, дерева, щоб вони росли. Там треба дуже багато часу. Це, це просто, ну, не всім так дано. Я дивлюся, молодці, і теж на, на що цього думала про відео, коли ми знімаємо відео і, ну, більше, що ми показуємо нібито саме себе. У мене такий город, я вам скажу, що місто маленьке, що я тут взагалі одна. Ви представляєте, наскільки мені тяжко йти із телефоном, ось я так його держу на себе, а телефон же як отак. Там же теж камера, людина не знає, вона думає, що я йду і знімаю її. І отак буває, люди просто біжать із тортами, і з сумками, як одвертаються, інші може ще й сказати, там, що, що, ну, ну я буває, ви чуєте, кажу, я себе знімаю, не переживайте, я вас не знімаю. Як це тяжко, ну, знімати, коли е, люди ще не розум... Перезвоню потім.
Сваха дзвонить, я зараз переберу. Буде дивитися, що я відключаюся. І буду дивитися, і люди не розуміють. Ви знаєте, як це тяжко знімати. Знімаєш природу, знімаєш своє життя, показуєш щось, дивишся на інших. Добре, коли люди, великі города, і люди там, знаєте, вони люблять це, вони компаніями показуються, тоді відео тоді цікаві. В кожній людині є щось таке цікаве, просто що от як гарно людина щось сказала, зробила, поступок. Ну, це ж не везде. Ви розумієте, піти он до нас у село теж, та ви що? Для чого, ну, так, для чого, як на мене казали, да тебе посадять? Що ти ходиш, да показуєш? Ви знаєте, як наскільки це важко? Але я тримаюся, тому що е, я вважала себе зовсім не сильною жінкою. І наскільки е, я побачила, що я сильна, я сильна. Мене підтримки немає. Підтримка мої діти, моя сім'я. Ну, так, щоб мене була така сильна, така підтримка, що я як за кам'яною стіною, мене немає. Мушу я підтримувати. То я е, тримаюся, і я виходить сильна, я все це, скільки я всього пережила, перенесла. Я сильна, виходить, я сильна. І я з цим борюсь і стараюся якось людям. Люди, буває, мене не розуміють, що я сваруся. Я ніколи в житті не буду сваритися і не буду ніколи голос повишати, коли люди мене, як тихенько говориш, буває, тебе не розуміють. Я не знаю. Хочеться нібито ж якось його... Буду старатися просто зовсім. Може, в мене такий тембр голосу. Голос, може, у мене такий, я буду тихенько. Буває тихенько, мене ніхто не чує. Тому я так, як у лісі привикла. Коло лісу у мене хата геть у лісі. І ми весь час ми гукали, кричали: агов, де ти? І так я й розмовляю. Я ходжу в хаті, у кухні, дуже голосно розмовляю. Що вам ще сказати? Так само і Таша. Як вона може показувати, з ким вона спілкується, я дивлюся і теж просто поражаюся. Ну, дійсно, людині між очі тикать камеру, щоб подивитися, я ось зустрічаю своїх знайомих, ми говоримо, зустрічаємося. Я тільки скажу, кажу, для чого ти собі знімаєш, як ти знімаєш? Ну, чого? Ну, це я пішла на день народження. Я сказала, кажу, Светка, дівчата, я хоча б чуть-чуть щось зніму. Я не буду ховатися. Я розумію, що це раз ти мене пригласила на своє день народження, воно раз у рік. Я відговарювалася, я не хотіла, ні-ні-ні, я тебе привітаю, подару тобі подарунка, так.
Ні, і все, як це так, ти не прийдеш, ти що мене просто не любиш, не поважаєш, я пішла. Ну чого я маю, маю ховатися? Ми всі жінки, і буває, треба якась, щоб була і розвага. Дехто, може, ховається по-іншому, а в мене воно все так, як є. Мої хороші, так і не, не кажіть там, що там не видно там когось чи не видно, тому що це особисте. Людина хоче, щоб зараз я вже привикла, то мені байдуже, щоб мене хтось знімав і показував. Я стану, буду говорити, сміятися, передавати всім привіт, так як я вмію. А раніше, що я стану сфотографуватися, я не можу, я стісняюся, я завмираю, я не те роблю, що треба. Зараз мені байдуже. Не всі так, це, це вже я привикла просто. І то, що я не дуже привикла, що я зовсім не так роблю, як другі роблять. Що мені далеко до цього. Я не знаю. Так що, ну, ви бачите, ви живете правильно, ви відео не знімаєте, ви ходите, у вас дуже багато, багато рідні. У мене, ну, нема багато рідні, нема у мене, я тут сама. Рідня моя сім'я, ось у хаті, у Житомирі, брат, його сім'я, сестра, ну таке, свати, діти, онучки. А хто ще мене? Ви, моя друга ще сім'я. Хто ви зі мною є, хто мене підтримуєте? Ну і друзі, хоча зараз друзів а, настоящих їх немає, справжніх немає. Але вони є друзі, ми їх все одно називаємо. То ви не знімаєте відео і ви спілкуєтеся із друзями, знайомими, своїми рідними, і у вас нібито великий круг спілкування, ну як по-українськи, правильно ж, чи як, так як можу, так і розмовляю. А ми вже як знімаємо, то ми не можемо бігати з тим телефоном по сусідах і там, що ми говоримо, про що, чи про війну, чи про погоду, чи про города, чи про насіння, це показувати. Воно, ну ось так якось. Тому вам здається, що люди одинокі. Ні, воно так все так же само, як і у вас. Просто не всі хочуть. Це щоб і так воно виходить. Так, у мене телевізор не виключається, так собі, хай собі. А я пішла, мої хороші. Вазончики мої стоять. Я показувала чи ні, що я пересадила ще фікуса. Одного витягнула, я вже забулася. Так, понесу я чайок. Я прибігла додому. У мене були справи. Ночі майже не було. Ночі майже не було, мої хороші. Ну, Багато не треба спати, я вам скажу. Так. Такі діла. Ще зварила суп. Дивіться, бачите, як мокро. Мокро, мокро, мокро.